єС змінює правила надання притулку. Що це означає для українців? Давайте будемо розбиратися у цьому випуску. Але перед цим поставте лайк і підпишіться на наш канал. Євросоюз 16 квітня оновив список безпечних країн, щоб швидше розглядати заявки на притулок і полегшити повернення мігрантів. У цей список тепер входить Косово, Бангладеш, Єгипет, Індія, Колумбія, Марокко та Туніс. Що ж це означає? Людей із цих країн тепер будуть перевіряти індивідуально, автоматично відмов не буде, але й отримати притулок стане важче. А що з Україною? Україна не входить до списку безпечних країн, тому що триває війна. І тому тимчасовий захист для українців у країнах ЄС продовжили до березня 26-го року. Переглянути це рішення можуть лише після завершення війни. Правозахисники критикують ці зміни, бо в деяких країнах зі списку можуть порушуватися права людини. Але ж чому ж змінили ці правила? Перше, щоб зменшити потік нелегальних мігрантів. Друге, це є уникнути політичної нестабільності. І третє – відреагувати на нові міграційні виклики у світі. До речі, окремо про Норвегію, там вирішили, що жителі 14 українських областей зможуть отримати притулок лише після детального розгляду кожної справи. Чи чули ви вже цю новину? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ні, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, тому що тут всі актуальні новини. Коротко, ясно і чітко. Усім па-па! До зустрічі!